Не гордуйте ніким. Пам'ятайте, що Господь дбає про всіх тих, що заблукали, і що воля Отця є для того, щоб всі врятувались. Немає такої волі, щоб хтось загинув. Вмійте докорити тому, хто робить щось не так. Не бійтесь цього. Вмійте навертати людей. Розв'язуйте і зв'язуйте. Про це каже сьогодні Христос до своїх учнів. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Він говорить сьогодні до апостолів те, що вони можуть і мають робити силою Святого Духа. Використовувати владу в духовному світі, розв'язувати на землі, що було розв'язане на небі, зв'язувати на землі, що було зв'язано на небі, навертати людей, шукати їх навернення, вміти докорити так, щоб людина схаменулася, а як ні, ну то й добре скартати. Пам'ятай, що сьогодні ми святкуємо свято Святого Духа. І людина здатна робити оці всі речі, про які я щойно сказав, саме силою і виключно силою Святого Духа. Нам важко говорити про Святого Духа, тому що це невидимий Дух, третя особа Божа, особа Пресвятої Трійці. Але нам легко говорити про Святого Духа, коли ми бачимо, як Він діє в людях. І сьогодні ми святкуємо свято Івана Хрестителя, Різдва його, людини, яка була повна Святого Духа. Що Іван Хреститель зміг зробити? Він міг вказати іншим людям на Ісуса Христа і сказати: це Агнець Божий. Він зробив ніяк інакше, як Святим Духом. Іван Хреститель вмів кликати людей до покаяння і показувати їм їхні гріхи, так що вони наверталися і хрестилися в нього, як він це робив, ніяк інше, як Духом Святим. Пам'ятай, що Святий Дух дає тобі багато дарів, як також Він супроводжує тебе. Пам'ятай, що ти є храмом Святого Духа. Твоє завдання є досвідчити Святого Духа в твоєму особистому духовному житті, інакше ти його не досвідчиш. Але ти, як добрий християнин чи християнка, якщо хочеш бути добрим християнином і християнкою, старайся мати духовне життя. Духовне життя – це піст, молитва і милостиня, і ти відчуєш, як Святий Дух наповнює тебе, які дари і плоди Він приносить в твоє життя.